Не гулящий, не питущий та страшенно файний. Оповідання Георгія Боти. Останні дні літа, вечоріло. Сонце вже давно заховалося за буковим лісом, а мошкара, минаючи сріблясте павутиння, літала, як навіжена. На ставку парувала вода. Жаби надували щоки та голосно квакали. Все вказувало на те, що нічка буде теплою.
Анице, Анице, чуєш? Га? Вийди но з хати, штось тобі маю повісти.
Гануся Чебрець накинула на плечі кіптарик та вийшла на обору подивитися, хто її гукає на воротях. Це ти, поштарко? Підійшовши до хвіртки, запитала Гануся.
Не поштарка я, а Постарко. Василина Постарко. Кілько разів тобі буду казати, аби ня переклом не кликати.
Што хотіла, кажи, бо на пательні якісь пляцки печу, ще згорять до лиха. Збрехала ґаздиня про пиріг на сковорідці, аби подруга під брамою довго її не затримувала.
Твій Кость де?
Запитала гостроноса колежанка, склавши руки в боки. А тобі што до мого Костянтина? На роботі в лісі. За годину прийде.
Ага, ага. Кажеш, а не знаєш. А я виділа. Він ішов гостинцем і раптом ні з того, ні з чого повернув на стежку, яка веде до ряпухи.
До якої ряпухи, што ти верзеш? Мій чоловік не гулящий, не питущий та страшенно файний, аби ня на рапуху міняти. І йди до дідька.
Бігме тобі кажу, до жінки покійного Горика Жабаницького пішов.
А ти впевнена, што то він був?
Ти його в лице бачила? Ні, в лице не бачила, але я твого Костика за кілометр
пізнаю. А в чим був убраний той чоловік? Запитала Гануся, щоб розвіяти підозри цієї гостроносої подруги.
У сардаку та у жагівськім кашкеті. Такий лиш у твого Костика є.
Што ти верзеш? Повно таких кашкетів носять у селі чоловіки і парубки. Розсердилася дружина Костянтина і вже хотіла закрити фіртку та піти до хати.
Ага,
згадала подруга.
Він ще шкутильгав
на одну ногу.
Коли Гануся почула, що той чоловік кульгав на ногу, її ніби у піч запхали. Одразу її стало гаряче від підошв до самої кирпи. Невже це він? Жахнулася жінка. Ось тільки згадала, що її Константин напередодні натер сухий нагніток на п'яті. Шкутильгав, кажеш? Задумливо запитала чебрециха.
Не віриш? Ходи зо мнов, підпазимо його у курузах біля ряпушиного обійстя. Та й сама си подивиш, він чи не він.
Запропонувала Василина Постарко, бажаючи довести, що не бреше. Зачекай! Гануся різко розвернулася і побігла до хати. Вона хотіла подивитися, чи є на вішалці темно-зелена кепка свого чоловіка, оскільки він рідко її одягав. Жидівського кашкета ніде не було. Значить, все ж це він, зробила висновок Гануся. Дружина Константина вагалася, йти чи не йти з цією Василиною ловити на гарячому свого чоловіка. Він ніколи таке не робив. Константин важко працює у лісі і майже не п'є. А як він любить мене і дітей, не може такого бути. Ідучи дорогою, думала Гануся. А її подруга весь час тарахкотіла, ніби стара січкарня. Бо-бо-бо, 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 бо-бо-бо. Рот не запирався.
Лярва вона, лярва тобі кажу, та ряпуха. Мому чоловікові тогід якого спила накалапуцькала та дала йому пити, цілу ніч спав у неї, не знав, що з ним сараку се робить.
Василина розповідала всілякі дурниці, а Гануся думала про своє. Варе він умитий? Чи вбрав чисті поркіниці, чи у старих пішов? Би не осоромив перед ту курву, бо оповість усім, що за чоловіком си не дивлю. Жінки заховалися у кукурудзі і стали чекати, коли господар вийде на двір. У хаті ледве горів каганець. Пса та газдиня не мала, і тривожити похоть тій гарячій парочці і заважати було нікому.
Гайда під вікна, учуємо, що балакають. Може, впізнаєш свого чоловіка по голосу.
Запропонувала Василина.
Лише жінки вступили ногами на призьбу хати, як у кімнаті коханці замовкли та згасили каганець. Рівно одну хвилину скрипіло ліжко у тої ряпухи в оселі. Чуєш, Василино, гайда додому, це не мій Костик. Схопивши за руку свою подругу, прошептала Гануся і потягла її за собою. Дорогою назад Аницю ніби підмінили. Вона була такою веселою, весь час жартувала і голосно сміялася. Нічка дійсно тоді була теплою, крок за кроком, слово за словом. Жінки не помітили, коли опинилися біля Ганусиної брами. Подруги попрощалися і розійшлися по домівках. Дружина Костянтина зайшла до хорім і побачила на вішалці кашкет свого чоловіка. Ти де була, Аницю? Я си наробив у лісі й такий голодний, що на очі не видю. Ай, лиши ня гет! Поштарку перестріла і ходили з нею дурної. Константин сів вечеряти, а Гануся почала застелювати постіль. А потім жінка до півночі чекала, аби діти на печі позасинали.